Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Потужний обстріл Путіну доповіли, Курчатов повністю зупинений. Телеграм-канали пишуть, що інженери з Курчатова зупинили АЕС та вивісили білий прапор. Перед останньою спробою прориву ЗСУ до Курчатова малими диверсійними групами охорона змушує працівників виконувати накази Кремля. Втім, ті перед можливим заходом в місто ЗСУ відмовляються виконувати накази. Охорона після першого бою з ДРГ відступила та здалась. 13 жовтня вранці ЗСУ били за 8 кілометрів від міста Курчатов, оточивши Льгов та загнавши окупантів в пастку. Крім того, знайшли вбитим начальника охорони станції. Пишуть, що це зробили партизани. Ситуація в Курську виходить з-під контролю, не зважаючи на контрнаступ окупантів, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». До слова, сьогодні Збройні сили України успішно атакували російську авіабазу «Ханська», що знаходиться за 400 кілометрів від лінії фронту ВДГ. І під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території військового об'єкту. Відомо, що на ньому базувалися російські винищувачі Су-34, Су-27, які регулярно обстрілюють прикордонні території України. Українські удари по об'єктах на території Росії можуть вплинути на наступальні операції по всій території бойових дій в Україні, впевнені аналітики Інституту вивчення війни. За останні місяці Сили оборони завдали десятки таких ударів, зокрема по аеродрому Ханська, який позиціонується Російською Федерацією як навчальна авіабаза Краснодарського авіаційного училища. Однак російські окупанти вже давно використовують його як військовий аеродром, на якому, ймовірно, знаходиться близько 12 літаків. Про це свідчать супутникові знімки від ЕСА. Аналітики впевнені, Сили оборони України своїми ударами по аеродрому Ханська вразили бойові винищувачі типу Су-30, Су-34, Су-35. На супутниковому знімку за 6 вересня на авіабазі помічено 12 таких літаків, що точно відповідає штатній чисельності ескадрилії тактичної авіації, пише Defense Express. Днем раніше Генеральний штаб ЗСУ підтвердив інформацію про успішний удар по базі зберігання БПЛА «Шахед» поблизу населеного пункту Октябрьський в Краснодарському краї. За наявною інформацією, там зберігалося близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкта спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання БПЛА «Шахед» суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних жителів українських міст та сіл, пише Генеральний штаб ЗСУ в Телеграм. Тієї ж ночі українські сили оборони вразили 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ Міністерства оборони Росії в Брянській області. Там російські окупанти зберігали боєприпаси, зокрема ті, що Росія передала КНДР, а також керовані авіабомби. Поразки таких складів завдають серйозної шкоди логістиці російської армії, впевнені експерти. Ми можемо працювати від 2 до 2,5 тисяч кілометрів, тому на цій дальності ще далі від лінії зіткнення ще є, але там їх мало. Більшість, звичайно, в зоні досяжності безпілотних летальних апаратів та нашого ракетного озброєння.
Тому ми бачимо чи не щодня завдання таких ударів, а це зниження потенціалу їх можливостей щодо застосування артилерії, систем залпового вогню та ракетного озброєння, прокоментував засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Неспокійно російським окупантам на окупованих територіях України, зокрема в Криму. 7 жовтня ЗСУ завдали успішного удару по найбільшому морському нафтовому терміналу Феодосії у тимчасово окупованому Криму. У березні українські дрони вже атакували цей об'єкт. Якщо брати Крим, Україна справді б'є по військових цілях, цілях, пов'язаних з військовою логістикою. Основна мета цих ударів – пошкодження військової логістики або тих засобів, які можуть сприяти військовій агресії надалі. Нафтовий термінал Феодосія був досить важливим логістичним центром, до того ж не тільки для Криму, а й для всього півдня України, там, де Росія здійснила спробу анексії. Ми спостерігатимемо наслідки цього удару трохи пізніше. Щось подібне є і в Севастополі, тому там є де розширювати асортимент та географію цих ударів, зазначила експерт НІСТ та Національної платформи стійкості згуртованості Юлія Тищенко. Останні місяці інтенсивність ударів української армії по об'єктах військового призначення в Росії лише наростає. Аеродроми, бази зберігання боєприпасів, нафтові термінали. Лише в вересні 24-го року українські війська завдали ударів по складах боєприпасів Октябрьський, Топорець у Тверській області та Тихорець в Краснодарському краї, а 8 жовтня по російській базі зберігання ракет боєприпасів в Карачеві Брянській області, що призвело до знищення десятків будівель для зберігання боєприпасів, залізничних вагонів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.